Це кавомашина DeLonghi DINAMICA, середньобюджетна кавомашина для дому чи для офісу, яка може зробити велику кількість напоїв одним дотиком і коштує доступних грошей. І вона мені нагадує Renault Megane, дуже доступне і популярне авто. Сьогодні ми розглянемо цю кавомашину, зваримо каву, еспресо, капучино, лате, розберемося в меню. Буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і поїхали! Почнемо з найголовнішого, з її ціни. Зараз ця кавомашина коштує біля 30 тисяч гривень. І це достатньо велика сума, тому що там пару місяців тому вона по акції коштувала 25 тисяч. Отже, давайте глянемо, що ми купуємо за ці гроші. Так, у нас у комплекті, як ви бачите, йде молочник великий, десь на півлітра. Так, смужка для визначення жорсткості води, засіб для видалення накипу. Ось от такий носик видачі гарячої води, він потрібен для видалення накипу також. Мірна ложка, фільтр, така от щітка для чистки і дуже багато всякої інформації, інструкції по експлуатації на різних мовах. Отже, друзі, ось така комплектація. По технічним характеристикам. Виробник заявляє 300 грам кави в зернах в контейнер для зерен. Є можливість використовувати мелену каву, контейнер для води на 1,8 літрів і десь 14-15 порцій жмиха у контейнері для відходів. Ну і з особливого є російська та українська мова. Кнопка включення знаходиться зверху. У нас російська мова, зараз покажу вам, як поміняти на українську мову. І як ви бачите, у нас сенсорне меню, невеличкий монохромний екран строчного типу. У нас є органи управління кавомашиною, які деякі кнопки мають деяке значення. Ну, бачите, тут трошки не співпадає подача. Так, у нас є вверх, ок, вниз, промивка, налаштування кавомашини, одноразове змінення міцності напою. У нас є 4 напої, які винесені окремо: еспресо, кава, капучино, лате, макіато. Є також кнопка всіх напоїв, тому що їх більше. І є My Menu, де ми можемо створити свій особистий напій, так як нам хочеться, і кожного разу міняти його. Ну, там, коротше, таке баловство. Це молочник, оригінальна фірмова система LatteCrema. У нас є ось регулятор якості молочної піни. Нагадаю, обов'язково молоко має бути охолодженим до 5 градусів. І пункт очистки молочної системи. Ми зваримо капучино, і я вам покажу, як це робиться. По меню. Давайте по меню.
Налаштування. Ось, язик зразу. Ми заходимо у пункт меню, і, як ви бачите, тут є багато європейських мов, і у тому числі українська. Ну, виберемо українську мову. Так. Далі в пункти налаштування є техобслуговування, тобто тут є програма видалення накипу і функція є фільтр чи немає фільтр в контейнері для води. Так, вийти. Так, програмування напоїв, ми можемо змінити налаштування напоїв. Тобто, ну, це стандартна історія. Там, так, у нас тут є програмування напоїв, загальне, статистика. Статистика, скільки всього кави ми зробили. Загальне, ну, це встановити температуру, яка на всі напої, жорсткість води, автоматичне вимкнення через там 15-30 хвилин час. Енергозбереження, це кавомашина трошки знижає температуру і потрібно деякий час, щоб вона нагрілася і запустила. Це зроблено для того, щоб зберігати електроенергію. Ну і допомога звукова, щоб ви розуміли, щоб був обратний отклик. Заводські налаштування напоїв і заводські налаштування кавомашини. Можна повернутися до... І ось отаке просте меню, жодних проблем немає з цим меню. У нас є можливість обрати каву, надлегка, легка, середня, вже міцна, надміцна і мелена кава. Пункт меню drink меню. Тобто у нас додатково є гаряче молоко, допіо, кафе лате, еспресо лунга, рістретта. Еспресо лунга, рістретта і еспресо можна зробити два напої одночасно. При запуску напою можна обрати два і поставити дві чашки і розлити в два. Фірменний рецепт long, flat white, будь ласка. Отут винесено окремо, але можна і при запуску теж гаряча вода. Ну і моя кава. Маємо зробити свою каву, щоб можна було там якось там. Це типу додатковий аккаунт для користування. Так, друзі, зваримо еспресо, але спочатку нагадаю вам, що ми будемо використовувати нашу фірмову каву Elite Coffee Luxury Blend. Це кава еспресо обсмаження. Саме еспресо обсмаження має використовуватися на автоматичних кавомашинах. Можна, звичайно, і світле, але це буде вже не та кава, яка може зваритися на цій кавомашині. Так, ця наш бленд 100% арабіка, суміш чотирьох видів кави Нікарагуа, дві Ефіопії, Бразилія, має ноти какао, фундука, абрикосової кістки і солодкого молочного шоколаду. І дуже висока оцінка по СКА, дуже якісна кава всередині. Беремо фірмовий стаканчик двошаровий, опускаємо наш диспенсер і поїхали. Ось бачите, можна вибрати два еспресо одночасно і зробити два.
Ну, дуже знайома кавомолка, знайома технології. Ця кавомашина виробляється з 2019 року. Вона є послідовником кавомашини, яка називалась DeLonghi Cappuccino. Технічно та ж сама, але отримала інший дизайн, більш красивий і більш така сучасна, класна кавомашина. Нагадаю, на неї гарантія 3 роки і кавомашина робиться в Румунії. Зробила нам ось такий ось еспресо. Ну, я б сказав, що дуже водянистий, тому що це 100% арабіка і кавомашина трошки має постаратися. Ну, дуже смачна кава, всім приємно. <laughs> Друзі, це жарти. Поїхали далі. Отже, зваримо американо або каву. Ось. І у нас є налаштування міцності. Ми зробимо, щоб була трошки міцнішою, тому що кава має бути більш міцною, насиченою кава. Нагадаю, кількість води в напої можна міняти буквально з 30 мл до 240-250 мл води на одну порцію. Тому це все дуже індивідуально. І якщо ви бажаєте, щоб кава була більш міцною, треба використовувати більш темне обсмаження каву, більш мелена кава має бути більш мілкою дисперсною, ну і можна закладку робити більше. Тобто ви можете гратися в різними налаштуваннями для того, щоб отримати саме те, що ви бажаєте. І ось от такий спосіб приготування кави длинним проливом зараз не є дуже модний, тому що є нюанси. Я розкажу вам в інших відео, так що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментах ваші запитання і слідкуйте за новими випусками. Будь ласка, ось така велика порція кави. Хто полюбляє великий американо, виглядає дуже чудово. Ну, водянистий так і водянистий, це ж велика порція. Так, отже, так виглядає молочник. Як ви бачите, є декілька режимів налаштування молочної піни. Є можливість ось інсерт дістати для того, щоб помити оцей клапан. Так, і є ось коли він в положенні клін, кавомашина автоматично промиває капучинатор у цілому. Так, це дістається, це дуже легко дістається. Оце всі деталі можна знімати і мити. І потрібно знімати і мити, коли вам потрібно. Тобто дуже простий молочник, нічого складного нема, обов'язково треба обслуговувати. Так, додаємо молоко. Молоко має бути охолодженим обов'язково до 5 градусів, щоб була максимально якісна молочна піна.
Так. Ставимо стакан під лате мак'ята і вибираємо лате мак'ята. Як ви бачите, середня закладка. Якість піни для лате мак'ята має бути посередині, можна міняти, можна як забажаєте, можна поставити максимальну. Тобто будемо зараз бачити, як вона нам зробить. Ну і є невеличка пауза, поки машина нагріється, щоб за допомогою пару нам вспінити молоко. Ну, дуже класна кавомашина, проста. Ну. На середньому положенні, як ви бачите, було більш прогріте молоко, ніж молочна піна. Ось на. По звуку даже можна чути, коли піниться молоко, а коли ні. Ну, друзі, ви будете користуватися деякий час, ви навчитесь, як правильно все робити, як робити так, як вам подобається. І все буде добре і красиво. Симпатюля, італійська симпатюля. Приємно, приємно. Ми іменно так зробили лате макіато, як потрібно. Невеличка молочна шапка, більше молока. Красиво виглядає. Всім смачного, друзі. Ставте вподобайки. І ось після приготування молочного напою кавомашина зразу пише регулятор на клін. І нам треба промити залишки молока зараз. Так, друзі, ми витягнули ось цей до кінця і клін. Поворачуємо у клін. І як ви бачите, буквально там 20 секунд кавомашина спускає трошки води, щоб промити, щоб у нас був ідеальний капучино. Тому що ми зараз будемо варити капучино. Добре. Зваримо капучино. На максимальну якість молочної піни. Друзі, якщо у вас ще не було кавомашини вдома, і це буде ваша перша кавомашина, Delonghi Dinamica – це дуже відмінний вибір.
Якість молочної піни у інших брендів може бути трошки краще, але це дуже якісна молочна піна, немає великих бульбашок, тобто мелкодисперсна молочна піна. Кількість молока можна запрограмувати. І взагалі я дуже задоволений якістю напоїв від кавомашини. Все залежить від кави, від налаштувань. Кавомашина зробить свою роботу. Ну, як ви бачите, тут капучино по методу лате, тобто це по факту маленький лате. Але ми зараз зробимо ще flat white, щоб розібратися, що і як. Будь ласка, друзі, велика молочна піна. Отже, друзі, зваримо flat white. Так, ми нажимаємо Drink Menu, лістаємо донизу. Flat white. Поїхали. Регулятор молочної піни. Так. Поїхали. Ну, Flat White – це більш кавовий напій, який має більше кави і менше молочної піни. Зараз глянемо, як приготувати каву. Її готують, <laughs> тобто так, як потрібно. Тобто спочатку кава, а потім молочна піна. Ну, дуже класний напій, будь ласка. Тобто ця кавомашина дає вам можливість зварити дуже багату кількість напоїв на різноманітний вкус і смак. Дома можете експериментувати, як забажаєте. Будь ласка, чекаємо, щоб прогрілася вода до состояння пару. Тут трошки завеличкий об'єм. Трошки завеличкий. Багато молока. Ну, нічого. Будь ласка, ось такий напій зробила кавомашина. Отже, друзі, зробимо висновки. Це була кавомашина DeLonghi DINAMICA. В неї є багато варіацій з різним кольором, різними ось хромоване чи не хромоване, з різними моделями. Але основне це 350 і далі якась цифра, і 50 або 70 B Black це чорного кольору. Дивіться, кавомашина дуже чудова, має дуже широкий асортимент кави, готує Нормально, готує смачно. Але є декілька мінусів. Наприклад, чорний колір глянцевий, дуже круто, але усюди залишаються відбитки пальців. Щоб ви не доторкнулися, зразу є пляма. Також оця металева поличка, вона царапається дуже швидко. Нова кавомашина, яка зварила ось 50 порцій кави, і вся зацарапана. В подальшому De'Longhi зробила роботу над помилками і усунула ці всі недоліки. Дивіться інші ролики, там, де розглядаються більш сучасні кавомашини. І з цього виходять її мінуси цієї кавомашини. Вона розроблена в 2019 році і зараз вона вже майже застаріла. Застарілі технології, монохромний екран, строчне меню. Це не дуже зручно і не дуже сучасно. Зараз люди усі звикли до іконок на телефонах, на смартфонах, і тому хотілося інші рішення, які є у більш старшої моделі, там 370 і так далі. Є Dinamica Plus, яка більш уже усучаснена, але на тій ж самій базі. Тобто, друзі, якщо ви не любитель новинок, якщо ви такий класичний, консервативний <laughs> поціновувач кави, і це італійська кавомашина, тобто в неї є така фішечка, що вона має працювати на більш темного смаження кави, вона робить більш гірку міцну каву, так само, як полюбляють італійці. Дуже класна кавомашина. В принципі, я всім раджу, у кого ще не було вдома кавомашини, всім раджу, у кого є невеличкий офіс до 10 людей, може навіть трошки більше. Кавомашина за ці роки експлуатації зарекомендувала себе дуже надійною, дуже ремонтопригодною, запчастини коштують дешево, тому дуже класний прагматичний варіант. І як вам казав, вона мені нагадує Renault Megane. Дуже надійна, сучасна, популярна кавомашина. Отже, друзі, якщо вам сподобався цей ролик, напишіть, будь ласка, в коментах, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я працюю для вас. Купуйте класні кавомашини у нас в Elite Coffee, купуйте смачну каву. Трошки реклами. Друзі, якщо ви купите у нас цю кавомашину, ви отримаєте каву в подарунок, ви отримаєте додаткову знижку мінус 15% від ціни на сайту, ви отримаєте безкоштовну доставку у відділення нової пошти і безкоштовну відеоконсультацію з налаштування і користування цієї кавомашини. Друзі, щоразу буде смачно з Elite Coffee. Поїхали!